Улюблена сукня, розірвалася кишеня, відірвався ремінь на сумці. Не поспішайте витрачати величезні кошти на ательє з ремонту. Розпакуй ТВ представляє швейну машинку Handmade, компактну та неймовірно зручну. Машинка Handmade дбайливо впорається як з ніжними, так і з більш грубими тканинами. Подивіться, ремонт блискавки займає всього кілька секунд. Це просто диво. Швейна машинка Handmade – одна з найбільш практичних міні-швейних машин в світі. Інноваційний дизайн поставляється тільки з однією котушкою. Міняти її набагато простіше і швидше. Більше ніяких проблем, а тільки міцні та довговічні шви. Телефонуйте та замовляйте швейну машинку Handmade за неймовірно низькою ціною. Всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. У подарунок ви отримаєте швейний набір Handmade, в якому дві додаткові котушки ниток, розпорювач швів, подовжувач шпинделя та нитковтягувач. Але і це не все. Ще ми даруємо десять швейних ниток в десяти кольорах та набір голок. Швейна машинка Handmade. Телефонуйте!
Створюйте затишок разом з Розпакуй ТВ. Плед на основі натуральної вовни «Англійські традиції». Стильний дизайн, неймовірні кольори та два розміри на вибір. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Плед «Англійські традиції» підкорює з першого погляду. Класична клітинка гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр і миттєво додасть затишку. Просто застеліть диван, крісло або ліжко, і ваш будинок наповниться справжнім англійським шармом. На вибір чотири базових універсальних забарвлення: синє, бежеве, червоне та сіре. Завдяки складу плед можна використовувати як повноцінну ковдру. Натуральна шерсть забезпечує природну терморегуляцію, зберігає тепло та відводить вологу. Вам буде комфортно і холодною зимою, і навіть спекотним літом. А ще плед «Англійські традиції» – це чудовий подарунок з будь-якої нагоди. Якісний домашній текстиль – це завжди правильна інвестиція. Плед «Англійські традиції» з натуральною вовною у складі усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Якісне взуття від Розпакуй ТВ. Легкі і зручні сліпони Заріна. Збільшена повнота, гнучка амортизаційна підошва і дихаючий текстиль всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сліпони Заріна – це максимальний комфорт навіть для найбільш проблемних ніжок. Вони чудово підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Міцна сітка, що тягнеться, забезпечує чудову терморегуляцію. Еластична вставка гарантує комфортну посадку, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень. Ви просто не захочете їх знімати. Великий вибір розмірів від тридцять шостого до сорок першого. Ви точно підберете свій. Базові практичні забарвлення впишуться в будь-який гардероб, а завдяки універсальному дизайну сліпони чудово поєднуються не тільки з брюками і капрі, але й зі спідницями і сукнями. У колекції біле, блакитне і синє забарвлення. Подаруйте собі неперевершений комфорт. Замовляйте сліпони Заріна за дивовижно вигідною ціною. Усього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Купувати на Розпакуй ТВ вигідно! Кросівки «Комфорт» за цінами минулого року. Усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Широкий розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно доповнять будь-який образ. Підійдуть як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий, стильний білий, трендовий синій або універсальний чорний. Не можете обрати? Тоді беріть відразу дві пари зі знижкою. Усього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Завдяки міцному матеріалу сітчастої структури ваша ніжка буде дихати навіть у спекотний день, а його еластичність забезпечить ідеальну посадку. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додаткового комфорту. Все довкола дорожчає, а Розпакуй ТВ спеціально для вас залишив ціну минулого року без змін. Замовляйте кросівки «Комфорт» вигідно, усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень або відразу дві пари. Телефонуйте!
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. В наявності різні кольори – бежевий, коричневий, бордовий, оливковий та безліч, безліч інших. Кожен знайде колір на свій смак. Шалені знижки все ще тривають. Чохол на крісло – чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чохол на стандартний диван – дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чохол на кутовий диван – тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
А я купувала одразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Увага! Акція! Комплект чохлів на стандартний диван та два крісла усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А комплект чохлів на кутовий диван та крісло усього тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте і замовляйте просто зараз.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника?
Представляємо підсилювач звуку «Мега». На відміну від завушних посилювачів звуку, апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним. Вага приладу всього три грами, при цьому він підсилює гучність до п'ятдесяти децибел у радіусі десяти метрів. Тепер ви зможете знову почути всю красу природних звуків. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Замовляйте підсилювач звуку «Мега» за зниженою ціною. Усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Легкий, компактний, практично непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега». Проявіть турботу про своїх близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте.
Літнє взуття зі збільшеною повнотою від Розпакуй ТВ. Комфортні босоніжки Лілі. Три приголомшливі забарвлення, розміри від тридцять шостого до сорок першого, а ціна усього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Босоніжки Лілі – це поєднання чудового зовнішнього вигляду та неймовірної зручності. Витончена танкетка з оптимальною висотою витягне силует і при цьому зменшить навантаження на суглоби. Анатомічна устілка зафіксує стопу у правильному положенні, а застібка велкро дозволить підігнати босоніжки по вашій висоті підйому. І найголовніше – збільшена повнота. Так зручно. Босоніжки майже не відчуваються на ніжці. Босоніжки Лілі чудово поєднуються як з брюками та капрі, так і спідницями та сукнями. А для створення стильних образів обирайте бежеве, джинсове або біле забарвлення. У будь-якій ситуації захоплені погляди вам гарантовані. Скоріше замовляйте взуття, яке відмінно сяде по вашій ніжці. Взуття, в якому ви будете почуватися легко. Босоніжки Лілі за ціною минулого року. Усього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте! Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка.
Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дарфен Експрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті.
Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення.
Мам, той стік чарівний! А ти справжня фея.
Дарфен Експрес від жару, болю та запалення для дітей і не тільки.
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас.
Холоплан Тау. Холоплан Тау. Від застою жовчі. Холоплан Тау з екстрактом артишоку, аміно та жовчною кислотами сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Холоплан Тау від застою жовчі.
Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.